Твій шлях. Твій дзвін душі, твій ніжний дотик, твій змах крила, зміїна гнучкість, чистий подих вітерця, ці звуки, які линуть, аромат духів, що це таке? Лінія життя, як стріла, одинока сутність людини, як шлях. Дружба, як рояль, біла полоса, чорна полоса. Що таке любов? Скільки живе любов? Чи може любов приносити біль? Дорога, у якої завжди вздовж путі зустрічаються друзі, не може бути одинокою. Люди, ви не одинокі. Погляд, чи може погляд причарувати так, щоб побачити твою глибину, твоє потаємне? Пісок, білий, золотистий, сірий. Як падає сонячний промінь, під яким кутом на цей пісок? Зліт півмільйонної зграї птахів, це журчання птахів, як вихр у небі, прощання і подяка за це місто, цей участок землі, що пригрів, хай на незначний час, на мить, це дивовижно чарівно. Дельфіни в океані, живіть, як сонце в небі, коханням наповниться весь океан від сходу й до заходу. Континент, будь тою людиною, яка робить новий день. Посміхнися, це є начало твого шляху. Кричи від щастя, танцюй свій танець, будуй, іди вперед.